Ой, Пеппи, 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 бедная, бедная Пеппилота, длинный чулок. Прошла я через горы, косогоры, мухоморы, тротуары, тары, бары и болота. Падаю с ног, без карты и без компаса, тащусь на лошадке, которая забыла где север, запад, юг, восток.
Дівчинка, ти хто така? І звідки ти тут взялась?
Я, я Пеппілотта Вікторіана Рудальтівна, найсміливіша дівчинка в світі.
Ну, доброго дня, Пеппі.
А вітатися треба не руками, а п'ятками, як у Патагонії. А знайомитися три рази покрутитися, як у Лапландії. А ще в Лапландії всі люди ходять на руках. Тому що ногам пече.
А рукам не пече?
Ні. Мій тато капітан. Він подорожує по морях та океанах. А мене залишив тут і наказав вчитися у школі. Весь час каже вчитися читати, писати, рахувати. А мені вже це все набридло. Я і так все знаю.
Але ж, Пеппі, неможливо все просто знати. Наші діти теж багато чого знають. Через те вони йдуть уже до школи. А зараз послухай, будь ласка, які, яку вони пісеньку вивчили на англійській мові.